Слава Україні! Я Валентин. І сьогодні хотів би я вам показати, як налаштувати і назначити кнопки в грі dayz на сервері Tales of Zone. Удаліть, будь ласка, кнопку «Активація по голосу» і залиште або назначте собі кнопку «Натиск і розмовляти». Тому, хто новенький і не знає, як налаштувати, робіть усе, як показано на відео. Далі я вам показую, де налаштовуються кнопки, як передавати з рук в руки і розміщати предмети. Там, де в мене англійська Т, це передавати предмети з рук в руки. Там, де в мене кнопка п'ять, це розміщати предмети. Я сподіваюся, коли ви подивитесь це відео і налаштуєте собі усі кнопки, буде вам приємно грати і нам приємно грати, не чуючи ваші задні фони. Також, користуючись моментом, хотів напомнити вам, що вода в колонках заражена. Тому, якщо ви набрали воду і не маєте таблеток, її не потрібно пити. Простіше когось попросити або збігати до торговця і придбати собі ті таблетки. Торговця вони не також і дорого коштують, тому що лікуватися дорожче, краще ті гроші потратити на спорядження, чим на лікарства. Ще одна порада: якщо ви маєте зайві гроші, які вам на даний момент не потрібні, покладіть їх на банкомат. Не забувайтеся класти на банкомати гроші, тому що по зоні з ними ходити собі дорожче. І вони займають багато місця. Ну, а якщо у вас ще якісь є запитання, можете звернутися до адміністрації. Вона завжди допоможе. А в ігрі можете звернутися до мене, я спробую вам допомогти. Тому що я звичайний гравець, я не адміністрація, як багато хто думає. Ну і по традиції, не забуваємо ставити вподобайки, підписуватись на канал, рекомендувати друзям. Слава Україні! Слава Збройним силам України! І ми переможемо!